І так, друзі, продовжуємо торговлю. Все-таки ми завершили попереднє відео на такій от сумі 507 доларів. Входимо в ситуації на 9 секунд, 5 доларів сума входу. Валютна пара AUD USD OTC. Зараз ринок основний тут відключений на платформі. І ми торгуємо вне ринку, тобто торгуємо просто на ринку, який рисує сама платформа. Нікому не рекомендую це робити, торгуйте в будні дні, то акуратно, а краще взагалі не торгуйте, якщо вам воно не до душі. Заходжу зараз вниз, надію, що буде відкат донизу. Відкат пішов сразу же після того, як я зайшов. Зараз буде плюсик, друзі, просто дивіться, який буде файний плюсик. У нас плюсик є 9 доларів 60 центів, тобто 4 долари 60 центів, чистий прибуток у нас. 511 доларів у нас на рахунку. Зараз будемо ще намагатись підняти бабосики з вами. Так, графіку дуже тяжко було йти до гори, хотів зайти, але не встиг, не встиг, друзі, не встиг. Заходжу донизу, донизу. Блін, зайшов дуже з поганої точки, тому буде тут, на жаль, мінус. Заходжу дві ситуації донизу, але графік ще далі пробиває доверху. Я надію, що він встигне відкатити, але він не відкатить, друзі. Не в цьому житті, не в цьому житті, бабки не мої. Воно каже, сливай всі бабки. Заходжу три ситуації на низ. Надію, що вони все-таки відпрацюють, але вони також не відпрацьовують, і це просто, просто дупа. Але ні, в останні секунди воно нам відпрацювало 506 доларів на рахунку. Ми все-таки стоїмо на місці, дуже тяжко торгувати. Заходжу до гори, з поганої точки воно мені зайшло, але все ж зайшло. Я жалію, що воно мені зайшло, блін, з таких точок, дуже, блін, ідіотських просто точок, воно мені заходить, зараз вниз буде пробивати просто. І це, друзі, ми знову спустилися до 491 долара. Дуже тяжко, це просто дуже тяжко. І воно ось знову пішло вниз, а я заходив до... Тобто, вірніше, точно знову пішло вверх, а я заходив до гори. Заходжу зараз, друзі, ще раз до гори, пару ситуацій я зайду. Надію, що вони відпрацюють, але бачите, що ринок дуже якось помінявся, не в нашу користь. Дуже тяжко прогнозувати щось. 499, 495 доларів на балансі і дуже тяжко. Добре, друзі, продовжуємо в наступному відео розгон депозиту.